Я готова за тебе молитися, дорогий, любий мій захисник, перед Богом за тебе схилитися, аби тільки би він допоміг, щоби він захистив у нерівному, у святому, важкому бою, і ти зміг відстояти ріднесеньку Україну квітучу свою. Пам'ятаю той день, коли вперше ти на мою рідну земленьку встав, а у юному віці, як воїн вже, прапор міцно рукою стискав. Виріс, синку, ти швидко і з гідністю захищаєш мене від катів, від тієї російської нечисті, що зі зброєю вдерлася в дім. Я благаю тебе, рідний Боженько, захисти моїх вірних синів, дай їм сили, відваги й хоробрості в цій безглуздій та клятій війні.